Сьогодні поговоримо про те, що турбує багатьох. Це репродуктивне здоров'я. Чому це критично важливо? Де тому, що без здорових батьків не буває здорових дітей. А статистика, на жаль, жахає. Кожна десята дитина в Україні народжується з атопічним дерматитом. Багато малюків мають дефіцит ваги та проблеми із зором. Але є рішення. Перед будь-яким відновленням репродуктивної системи потрібно пройти всього лише три обов'язкових кроки. Крок номер 1 – детокс. Очистити міжклітинний простір, дати клітинам скинути весь баласт. Крок номер 2 – антипаразитарне очищення. Жоден організм не живе без паразитів, а їх майже 5 тисяч видів. І крок номер 3 – загальне насичення організму поживними речовинами. Чому саме в такій послідовності? Уявіть, ви насичуєте організм вітамінами, а клітини забиті токсинами і не можуть їх засвоїти. Або паразити поглинають всі корисні речовини замість вас. Результат нульовий. А знаєте, що найцікавіше? Для чоловіків до 40 років і після, а також для жінок до 45 років і після абсолютно різні схеми відновлення. І є один продукт, який революційно впливає на мітохондрії. У наступному відео розповім, які конкретно фітокомплекси потрібно саме вам, залежно від вашого віку та статі.